Я вас вітаю на каналі GBO Tecnologies. Сьогодні ми починаємо розмову про двигун 2.4 турбо з безпосереднім впорскуванням на автомобілях Subaru. Ми вже встановили ГБО на цей автомобіль. Це Subaru Ascent 2020 року. Перший проєкт для нас, і я так розумію, що для багатьох це вперше, коли ви бачите газове обладнання саме на цьому двигуні і на цьому автомобілі. Система вже протестована нами і показує дуже якісні результати. Це перше відео. На жаль, немає часу, щоб зняти якісний детальний огляд, але в будь-якому разі вже дуже скоро ми продовжимо розмову на іншому автомобілі, бо таких двигунів стає все більше і більше, а технологія по переобладнанню на використання пропан-бутану вже є. Це система Prins VSI-DI третьої генерації. Вони забезпечують нас дуже якісним комплектом, і ми його встановлюємо на протязі 3 робочих днів.